Після державного перевороту столицю Нігеру охопив хаос. Десятки людей почали громити та грабувати штаб-квартиру керівної партії, а також підпалювати припарковані поряд автомобілі. Вони виносили з будівлі стільці та інші речі, а ще викочували мотоцикли. Пізніше поліція розігнала їх сльозогінним газом. Водночас сотні прихильників перевороту зібралися біля будівлі Національної асамблеї. Вони співали військові пісні та розмахували прапорами. Деякі скандували антифранцузькі гасла, виражаючи невдоволення країною, чиєю колонією колись був Нігер, а також зростанням її впливу в регіоні.
Ми завжди вірили в армію, хоч і було створено всі умови, щоб її дестабілізувати. Сьогодні ми віримо, що армія, захопивши владу, створить умови, щоб повернути свої минулі цінності.
Армійські командири Нігеру заявили про підтримку державного перевороту, який напередодні вчинили солдати президентської гвардії. Вони кажуть, що їхній пріоритет – не допустити дестабілізації ситуації в країні. Раніше президентська гвардія звернулася по телебаченню до громадян із заявою про те, що вона усуває президента Мохамеда Базума від влади, закриває всі зовнішні кордони Нігеру, припиняє дію Конституції та державних установ, а також запроваджує комендантську годину. Базума обрали на посаду президента у дві тисячі двадцять першому році. До цього з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли Нігер здобув незалежність від Франції, в країні сталися чотири державні перевороти. Як припускають, поваленого голову держави, як і раніше, утримують у президентському палаці. Хто конкретно взяв на себе обов'язки щодо управління країною, поки що невідомо.